Так, купив ось такий уплотнитель на верх лобового скла. Буду пробувати клеїти ось тут ось цей стик. Він тут часто від камінців оббивається. Вже є багато чого я підкрасив. Є багато чого ще, ну, воно знову оббивається фарба. Тобто це стандарт у Renault, що камінчики оббивають ось цю кромку. Попробуємо ось такий уплотнитель проклеїти. Ну, подивимося, чи буде якийсь ефект. Ось так виглядає цей уплотнитель. З двох сторін двостороння лента. Приблизно ось так він буде у нас наклеюватися. Ну, походу треба було ширший купляти, але попробуємо цей. Попробуємо цей проклеїти, подивимося, що з цього все вийде. Зараз промиваємо тут цей стик і будемо проклеїти цим уплотнителем. Так, проклеїмо. Ну, якби не дуже ідеально рівно. Так, то есть взяв я перше по лобовому склі, проклею одну сторону. Зараз буду другу сторону проклеїти. Ну, мені здається, що хотілося б, якщо купляти, то треба швидше за все, що трошки ширший. Ну, можливо, і цей буде нормальний. Ось так я його проклеюю. Получається, ось цей канавчик тут по центру має йти, ну або хоча б по краю самого скла. Так проклеїмо. Потім верхню частину проклеїмо до кузова. Подивимося, наскільки цього всього хватить. Двостороння лента, ну не знаю. Вона може з часом приклеїться нормально, надіюсь. Ну, відчуття не дуже така собі, такої собі якості середньої. Ну, можливо, воно, коли приклеїться, постоїть, можливо, буде краще триматися. З часом подивимося.